Наварили ми борщу, наїлися досхочу. Ще й з собою взяли, й вам на свято привезли. Посмакуйте ви наш борщ. О, то сила!
Їж борщ до кришечки, щоб не боліли кишечки.
Борщ на Україні славиться іздавна, бо це дуже добра і поживна страва. Борщ в Україні їдять на весілля, користь він приносить навіть на похмілля.
Це починалося тут всередині громади. В тому році в нас вже до нас доєдналися сусіди. На сьогоднішній день вже бачу тут і Білозірську громаду, і Ліплявську. Зареєструвалися взагалі-то 16 колективів. Просто гостями приїхати, подивитися і, можливо, на слідуючий долучитися. Взагалі-то телефонувало багато гостей. Ну, подивимося. Фестиваль борщу у нас в цьому році проходить вже втретє. Вперше проходив у 2022 році. Організовували його вперше на підтримку. У нас є загон волонтерська організація Литвинецька Січ, яка сушить сухі супи й борщі. В них син служить в армії, і постало питання, що не вистачало, мабуть, харчів, що вони самі в домашніх умовах зробили сушарку і пробували самі сушити. В них це вийшло. І потім почали доєднуватися до них жителі села. На сьогоднішній день у нас вже навіть є графік, кожне село знає, що вони готовлять з овочів і загружають цю сушарку. В цьому році це третій наш фестиваль, і ми вже не на цей загін Литвинецька Січ збираємо кошти, а на дрони для 118-ї бригади. І в нас ще є два шеф-повара із кулінарного центру МХП, які також варять борщ, і можна подивитися, як вони це роблять, і скуштувати, буде в них презентація.
Сьогодні готуємо борщ на кострі. Традиційний борщ, але трішечки особливий, з додаванням такої любові. От. Ми будемо подавати в такій подачі з хроном, з сметаною, з пампушками, і борщ буде наварений на ребрі.
Де, ти должен вже сам готовить, а не цей.
Ні в кого тут такого немає.
Ну і, звичайно, де взяти кошти. Ну і кажу, давайте зробимо <laughs> фестиваль борщу. І перший фестиваль, він був у нас вже в листопаді місяці, було вже холодно, це було в будинку культури, ну, багато, незручно, але результат був крутий, ми отримали овочерізку і 4 генератори. Один пішов на Литвинецьку 6, а решта на навчальні заклади.
А наступного року також ми організували, це було минулого року, вже це було під відкритим небом, open air подія, ось уже в центральній садибі. І знову ж таки ми зібрали більше 40 тисяч, ну, на потреби саме волонтерського загону, де нам треба було і вакууматори, і пакети, тобто для вакуумування. І так вже вийшла такою навіть доброю традицією, що вже втретє ми збираємося тут і проводимо фестиваль. Цього року ми поставили собі амбітнішу ціль, ніж звичайно. Ми збираємо дрони. Змінилися потреби в Збройних силах, тому що ми орієнтуємося на потребу. Кажуть, борщ, робимо борщ. Кажуть, треба дрони. Дуже хотілося, щоб ми Канівщина, серце Черкащини, щоб в нас жило таке автентичне, наше, близьке кожному, бо борщ варимо і їмо кожен день. А коли це ще й несе таку велику місію, то...
Події, вони нас не те, що об'єднують. Справді, ми зараз потребуємо найбільше єдності, особливо в тих складних умовах, в яких ми зараз живемо. Через фестиваль борщу чи інші такі заходи ми демонструємо те, що ми не просто живемо і виживаємо, що ми здатні розвиватися, ми здатні створювати громади наших мрій там, де хотітиметься жити, там, де вже хочеться жити.
Обличчя. В кожному кутку країни рецепт свій мають господині, хоч з куркою, а хоч свинини, хоч з рибою, хоч з солонини.
Да. Зараз Бобриця презентує.
Хто український борщ?
От сюди ставте.
То ж порція, то ж порція.
Ой, а як його можете? Да, це забрати вже.
Григорівка презентує, будь ласка.